Доброго дня, шановні! Ось зробили таку покупку в Суперстор. Це за кілограм, скільки заплатили. І ось вони ще, бачите, вусами шевелять. О! Ну, ой! Ой-ой. Отакі. Ой, бачите? Це такі звірі, лобстери. Ось вони. Дві. І цей теж, бачите, ногами. Котрий ногами, а котрий вусами. Але вони живенькі. Ну, що робити? Будемо їх готувати. Як готувати, потім далі буде. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь і будемо далі показувати, що ж з ними далі буде.